Всім привіт, це влог з Веронікою. Ну, правда, ми сьогодні будемо після кладбища йти до школи, може, чуть-чуть. Ось і я собі е, на моє рождення, звісно, на шосте листопада, але я собі закажу ще одного другого вже реборна. Так, у мене цілий новий пакет одягу. Ем, у мене також є куртка уже, наконец-то, чуть-чуть великовата, но не біда. Ща я ще нехай найду ту спортивку її, що я її сьогодні буду одягати. Ем. Почекайте, я ще все. Ем. А, тут є. Все, знайшла. Тут спортивку, але де її безрукавочка? Я не поняла, де її безрукавочка. А, звісно ж, де тут? Де ж вона? Вона у нас тут. Ще її буду за- е, зачі... зачісувати. Я їй вдіну памперс. Ем, кросовочки її теж. Біленькі чисто. Без рукавичку, бо н- і такі штани білі, ну, можна казати, сірі. І спортивку таку. Ну і кофту. Зараз я буду переодягати. Я, звісно ж, здойму влог. Як я, їй там є в нас ка- і качелі в школі, прикольний досить. Що їй досить. Ми там вже були, коли я її була до школи один раз взяла. Види- Вибачте, просто мій дід зайшов. І я її ще буду чесати. Ну, вона, в принципі, не покакала так. В принципі, так і. Так що я зараз складу цей памперс. Чисто. Все, я і склала памперс.
Так. А памперс? Я, чуть-чуть я би вже забула про памперс. Ну, я не самого собі потім реборна зака- замовлю, але й одяг теж. І вже я покличу всю толпу до себе, всі мо- всіх моїх подружок. Що, кого я покличу? Я покличу е, Дашку, Карінку, Еміліку, Машу. Попрошу до себе додому. Ем, ось. Машу покличу і ще не знаю більше кого ще покликати, ну, вроді всіх. Ну, Діанку я кликати не буду. Не знаю, не хочу я Діанку кликати. Я покличу Дашку, Карінку, Еміліку і Машу, і все. Більше нікого. Не за що нікого. Може, ще, може, закажу, ну, ой, може, може, ще когось захочу покликати, але то, тільки в мене рішення нема, що я хочу когось собі. Потім як на розпаковку свого нового другого реборна, ну, в принципі, ну, я не знаю. Я її вже обуваю. Ну, я кофту все останнє одіваю, бо я спочатку одіваю, звісно вже, памперс. Блін, все так в неї тяжко нога залізає в цю обувку. О, все обула її. Звісно, у мене є для неї новенька. Е, так. Почекайте, бо тут в мене щось випкаче. А це може й, е, ось така соска, але ж її треба ще закидати магніти. Дивіться, як прикольно з радугою. Їй би підходило, але я не маю, на жаль, таких круглих магнітиків, бо ті в мене всі загубилися. Не знаю, де, може, моя мама десь їх поклала, але моя мама, якщо десь їх покладе, то не буде знати, де поставити. Так що Все, я її доки вділа. От. Вона в мене вже модниця виходить і без цього всього. Дальше вже кофта піде. Знаєш, чуть-чуть як і холодно. Ну, холодно і не холодно. Якось так от можна сказати, в принципі. Я їй не знаю, може, один хвостик зачешу. Звісно, що мені ще їй треба купити, то лосінки, кофточку якусь і джинси. Я дві такі пари лосінок була раніше ж купила для Аврори в Сінсею і кофточку. І віддала маточці, чисто случайно, бо думала, що вже з реборном гратись не буду. А ти з куклою не буду гратись, але моя мама попросить, і маточка моя віддасть. Ось, почекайте, тут треба чуть-чуть ручечку. Ось, вона на неї маленько великовата, але не біда. Вона не любить обтягуюче. Ну, це не обтягуюче. От. А ще вдіну безрукавочку. Ви думаєте, куди ви, може, будете мені деколи писати якісь погані коментарі, але я тут нічого не вижу, що я е, дитину одіваю правильно. Ну, читати я її не буду, мені кажеться. Та не буду її читати. Не знаю, вона не буду її мучити. Все, дитина готова, і ми йдемо гуляти. Всім па-па.